Привіт! Сьогодні 27 жовтня і прям зранку налаштуємося з вами на позитив. Жартома з вами подивимось, яка ж підказка від Всесвіту актуальна для кожного з нас. Підкреслюю, я шукаю для себе, а ви, мої милі, шукайте для себе. Бо якщо ось, наприклад, мій Жорка, собачка, робить свій ранковий моційон, облизується, це ж не значить, що і мені треба зразу почати облизувати свої ноги. Правильно? Як то кажуть, у кожного своє життя і свої порядки. Підкреслюю, що я вам ніяких порад не роздаю. Ми розважаємось. Дивіться, як ми розважаємось. Я відкриваю книжечку, от якось навмання, отаким чином, і обираю там, от чомусь, я не знаю чому, але мені завжди подобається права сторона книги, і я обираю там якесь слово. Ну, ось як то, наприклад, ось якась навіть це «як ви і просили». Ось дивіться, ніякої брехні у пані Злати, як ви і просили. Що це значить? <laughs> Ну, це значить, що сьогодні, як я і попросила, а я прошу кожний ранок і кожний вечір, коли перед тим, як лягти спати. Сьогодні в мене так і буде. От як я просила, отак все і збудеться. Ви розумієте, що це значить? Що можливо, теоретично. Бо так само і для вас. Ото, що ви і просили, як ви і просили. Так воно і буде. А що ми просили? Та ми просили миру, чистого неба над головою, щоб ми і наша родина були живі і здорові. Нічого особливого людина в своєму житті і не просить. Нічого. Все, що нам потрібно, це що? Фінанси, безпека і задоволення. Тож всім нам сьогодні саме фінансів, безпеки і задоволень, які підуть нам для нас найкращим чином. Тож, до завтра. Побачимось, бережіть себе, не вірте шахраям і просіть виключно те, що ви дійсно потребуєте. Бо скільки ж ми мотлуху у своє життя приваблюємо своїми проханнями, а потім воно приходить, і ми розуміємо, що нафіг воно нам не потрібне. Це в найкращому випадку. Бува таке, що таке попросиш, що потім не знаєш, куди його діти. Все. Сьогодні все, як ми попросили, так все і буде. Слава Україні і героям нашим слава!